Вітаю тебе, любий друже, на уроці інформатики, і тема сьогоднішнього уроку – шифри і коди, кодування інформації. Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, як і навіщо люди використовують коди, з'ясуємо, у якому вигляді цифрові пристрої зберігають та опрацьовують інформацію, та навчимося створювати ку ар коди. Інтелектуальна розминка. Мама купила дітям три шалики і шість рукавиць. Скільки дітей у мами? У мами троє дітей. Чи доводилося вам робити таємні нотатки в секретному щоденнику або листуватись з кимось шифрованими записками? Як саме ви робили? І навіщо? Люди ще задовго до появи комп'ютерів кодували інформацію, щоб приховати повідомлення від тих, для кого вони не призначені, створювали таємні шифри. Але інформацію кодують і для того, щоб її було зручніше зберігати та передавати. Наприклад, слова замінюють малюнками чи символами, як от давні ієрогліфи чи сучасні дорожні знаки. Закодувати інформацію можна і за допомогою жестів. Передай однокласникам жестове повідомлення. Чи правильно вони його розшифрують? Подумай, що варто зробити, аби твої жестові повідомлення розуміли правильно. Коли використовують такий спосіб передавання повідомлень? Жестове повідомлення зрозуміють, якщо знатимуть, що означає показаний жест. Моряки передають повідомлення з корабля на корабель за допомогою семафорної азбуки. Кожній букві відповідає певне положення рук із прапорцями. Регулювальник на перехресті спеціальними жестами подає повідомлення для пішоходів і водіїв. Жестову мову також використовують у дайвінгу і на будівництві. Пропоную вам подивитися жестове виконання пісні «Україна – це ти». Відкрийте програму камери на телефоні, наведіть камеру на ку ар-код і зачекайте, поки він прочитає код, а потім торкніться посилання. Значення яких жестів ви зрозуміли?
Так, багато жестів нам не зрозумілі. І для того, щоб їх зрозуміти, потрібно знати мову жестів, якою користуються люди з вадами слуху. Що таке шифр? Шифр – алгоритм перетворення інформації, шифрування, що дає змогу кодувати і декодувати інформацію. Під час шифрування важливо знати, можливо знайти, здогадатися ключ. Це спеціальні дані для здійснення перетворення або кількох перетворень для кодування та декодування інформації. Що таке код, кодування, декодування? Код – система символів для передавання, обробки та зберігання різноманітної інформації. Кодування – процес перетворення повідомлень у зручну для передавання, зберігання та опрацювання форму. Декодування – повернення закодованій інформації початкового вигляду. Кодом можна вважати і абревіатуру, наприклад, П К – персональний комп'ютер. Наведи власні приклади кодів і подумай, для чого їх використовують. Наприклад, ЗОШ – загальноосвітня школа, Є Д С – Я досліджую світ, З С У – Збройні сили України, С Т О – станція технічного обслуговування. Цифрові пристрої також кодують інформацію і використовують при цьому двійковий код. Так називають різноманітні комбінації двох елементів нуль і один, так і ні, чорний і білий. Працюючи за комп'ютером, ти вводиш з клавіатури букви, цифри та інші символи. Вони потрапляють у пам'ять комп'ютера у вигляді кодів, тобто послідовності цифр нуль і один, і зберігаються там закодованими. Наприклад, число дев'ять у комп'ютері кодується як один нуль нуль один. Саме в такій формі комп'ютер отримує, зберігає, обробляє і передає інформацію. Виконай завдання. За допомогою нулів і одиниць закодували слова, одне з яких машина. Здогадайся, яке друге слово? Постав відео на паузу. Якщо у тебе вийшло слово шипшина, ти молодець. Розгляньте зображення. Пригадайте, де ви бачили такі коди? Для чого вони потрібні? Чи знаєте, як можна прочитати зашифровану в них інформацію? Що таке Q R-код та де його використовують? Q R-код – двовимірний штрих-код.
Q R-код візуально представлений у вигляді чорно-білого квадрату, що нагадує лабіринт. Код може містити будь-яку текстову комбінацію, що складається з цифр і символів. Головною перевагою Q R-коду над звичайним штрих-кодом є можливість сканування звичайною камерою смартфона та великий обсяг інформації, що кодується. Q R-коди мають широкі можливості використання в торгівлі, на виробництві, в логістиці, в туризмі. Читати, розшифрувати штрих-код та Q R-код може спеціальний пристрій або встановлений на смартфоні додаток, спеціальна програма. А тепер цікавинка. Подивись відео. Щоб влаштувати таке шоу, розробники створили спеціальну програму, яка керувала кожним дроном та узгоджувала рух усіх безпілотників. Запис цієї програми, як і усіх інших, був перетворений на двійковий код. Відкрий програму камери на телефоні, наведи камеру на Q R-код і зачекай, поки він прочитає код, а потім торкнись посиланням. Поміркуй, які команди могли керувати рухом дронів. Як гадаєш, як їх можна подати у вигляді двійкового коду? Розгадай ребус. Чи можна сказати, що слова відгадки закодовані? Поясни свою думку. Монітор, курсор, процесор. Отже, ребуси – це кодування інформації. три де-модель – також код. Спеціальна комп'ютерна програма здатна прочитати його і перетворити на зображення на екрані, з яким ми можемо працювати. Але як закодувати інформацію про тривимірний об'єкт? Один зі способів – підсканувати його три де-сканером. Що ж таке три де-сканер? три де-сканер – пристрій, який аналізує об'єкт реального світу, фіксує інформацію про його форму і, якщо можливо, колір.
Потім цю інформацію використовують для побудови цифрової тривимірної моделі. Такий процес називається оцифруванням об'ємного об'єкта. Подумай, де ще можна використовувати три де сканер. Тривимірні сканери необхідні для вирішення завдань у багатьох областях, а саме у промисловості, науці, кіноіндустрії, медицині, мистецтві та багато іншого. Подивіться, як працює три де сканер. Чим сканування за допомогою такого пристрою відрізняється від роботи зі звичайним сканером? Поставте відео на паузу. Відкрийте програму камери на телефоні, наведіть камеру на ку ар код і зачекайте, поки він прочитає код, а потім торкніться посилання. Поставте відео на паузу, виконайте рухливі вправи. Ми сьогодні будемо працювати з генератором ку ар кодів. Що ж таке генератор ку ар кодів? Генератор ку ар кодів – це інструмент, який допомагає швидко та легко зашифрувати щонебудь у вигляді ку ар коду. Створений ку ар код можна завантажити на комп'ютер і використовувати, як тобі потрібно, вставити у текстовий чи графічний файл, роздрукувати і приклеїти до записничка тощо. Поміркуй, яка інформація може бути закодована у ку ар кодах. Я пропоную вам працювати сьогодні з генератором ку ар кодів.
Website Planet.
На моніторі екрану ви бачите посилання, за яким ви можете зайти. Для того, щоб створити власний ку ар код, тобі потрібно зробити п'ять кроків. Крок один. Вибери мову. Крок два. Роздивися, що можна заховати у ку ар коді. Вибери серед запропонованих варіантів пункт, куди саме ку ар код має спрямувати користувачів. Крок три. Введи текст, який хочеш закодувати. Крок чотири. Клікни на кнопку, щоб згенерувати ку ар код. Створений ку ар код ти побачиш тут. Крок п'ять. Клікни на кнопку, щоб завантажити ку ар код на свій комп'ютер. Поставте відео на паузу, виконайте гімнастику для очей. Відкрийте програму камери на телефоні, наведіть камеру на ку ар код і зачекайте, поки він прочитає закодоване послання для вас.
Ви найкращі учні. Я в вас вірю. Створюємо ку ар-коди. Придумай коротке повідомлення, яке ти хочеш зашифрувати. Зайди за посиланням, яке ти бачиш на моніторі комп'ютера. Використовуючи інструкційну картку, перетвори своє повідомлення на ку ар-код. Запропонуй комусь із однокласників його розшифрувати. Я впевнена, що ви виконали це завдання. Проведемо інтерактивну вправу. Поставте відео на паузу, відкрийте програму камери на телефоні, наведіть камеру на ку ар-код і зачекайте, поки він прочитає код, а потім торкніться посилання. Виконайте завдання. Якщо у тебе вийшов текст «Батьківщина, мати, умій за неї постояти», ти молодець. Проведемо вправу інтерв'ю. Дайте відповіді на запитання. Що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю. Якщо ти знаєш, як створювати ку ар-коди, навіщо люди використовують коди, який код називають двійковим, у якому вигляді цифрові пристрої зберігають та опрацьовують інформацію, що таке три де-сканер та для чого його використовують, ви чудово провели час. До наступної зустрічі!